Студентська республіка – це молодіжний захід, який у місті проводиться з 1998 року. Протягом декількох днів студенти вищих навчальних закладів мають змогу пожити окремо і за своїми правилами. Так звана країна молоді – це не тільки місце для розваг і веселощів, а й центр спілкування, обміну думками та шанс проявити себе.
Було різного плану: і спортивні, футбол, волейбол, квест, мафія, нічна туса, битва діджеїв, містер, конкурс бардів, що де коли. Ну, якщо щось забув, то ви вибачте, але тут постійно відбувалися різні заходи. Ми намагалися зранку до смерканку, так мовити, дати можливість молоді показати себе з різних сторін.
Окрім веселих конкурсів, в рамках студреспубліки були проведені круглі столи на різні теми. Участь молоді під час виборів. Чи зможуть соцмережі стати конкурентами засобам масової інформації? Поглядів і цікавих ідей була маса.
Зміст роботи, яку ми сьогодні маємо на рівні нашої студентської республіки обласної, надзвичайно цікавий і перспективний. А радує те, що надзвичайно активна молодь.
Вони безпосередні, вони сміливі, і в них є якийсь такий творчий польот, який буває в молодості. І я це відчуваю, коли з ними спілкуюсь. Вони сприймають світ по-іншому, у них багато сподівань і дуже багато чого вони сприймають позитивно. В них ще немає остраху, і вони йдуть по життю, крокують, і їх потрібно тільки підтримувати для того, щоб вони були успішні і змінили нашу країну, наше суспільство на краще.
Голова обласної ради зацікавлений у тому, щоб студенти долучалися і подавали ідеї до різних суспільно значущих проєктів, адже майбутнє у руках молоді. Сергій Пилипович зі студентами спілкується постійно, найактивніших залучає до співпраці. Згадуючи свої студентські роки, голова виокремлює також чимало позитивного.
В ті часи це патріотичне виховання, проведення походів по місцям революційної, бойової, трудової слави, проведення ігр «Зірниця», «Орля». Ну, от то залишилось в пам'яті по-серйозному.
Цього року студентська республіка об'єдналася зі студентським парламентом Вінниччини. Кожен депутат збирав свою команду, яка і представляла їхній вищий навчальний заклад. У фінальній частині заходу було обрано мера, містера та першу леді студентської республіки.
Чесно, я не очікувала на перемогу. Звичайно, десь всередині я на це сподівалася, але дійсно це для мене була несподіванка. По життю я шукаю себе, я займаюся всім, що мені подобається. Я танцюю в народному колективі, я депутат студентського парламенту Вінниччини, староста групи, ну, всього потрошки.
Так сталося, що Всіх якби здивував це мій якби показ талантів. Я не співаю, я не танцюю, але в мене був оригінальний жанр. Я себе проявив, і в мене вийшло.
Студента педагогічного університету, новообраного мера студреспубліки Ігоря знає вся студентська громада. Його навіть охрестили сучасним Пушкіним. Ззовні він справді на нього трохи схожий, хоча дещо смаглявіший за російського поета. Про те, що подібний на відомого митця, Ігор знає і залюбки цитує його вірші.
У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Потом выпьем, няня, где же кружка? Или там, кстати, и над холмами Тульчина, где Витгенштейновы дружины, и солнцем взмытые равнины, и степи буга разлеглись.
Найактивніших нагороджено грамотами та подарунками. Ці переможці автоматично зараховуються до магістрату області і в серпні представлятимуть Вінниччину на загальноукраїнському етапі студреспубліки, яка пройде у Криму. Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».